Комісія. Присутні три члени комісії. Для розгляду проєктів рішення ми маємо право, а виносити якби рекомендації ми не маємо сьогодні, тому що неповномочна комісія. Так, давайте перше, хто йти будеш чи Наталя Віталіївна?
Ні, Наталя Віталіївна.
Яке твоє?
Давайте ми зачекаємо Наталю Віталіївну, розпочнемо.
Так яке твоє питання, кажу? Ми ж вже п'ять минут і так заховали. Твоє питання я відкрию.
Моє четверте.
Про внесення змін до програми розвитку за підтримки комунального некомерційного підприємства Роменська центральна районна лікарня Роменської міської ради двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Ми отримали листа Державної казначейської служби, де вказано код економічної класифікації видатків, згідно якого погодження управління з рідкими відходами мають здійснюватися за іншим кодом економічної класифікації. І тому вони змінюють в межах програми без зміни загального обсягу фінансування у двадцять п'ятому році, зменшують обсяг фінансування, передбачений пунктом два оплата комунальних та натомість послуг та млинців відповідно до Бюджетного кодексу України на, <clears throat> на вісім тисяч гривень і доповнюють пунктом десять оплата послуг забезпечення надання населення амбулаторно-поліклінічної та стаціонарної допомоги на вторинному рівні з обсягом фінансування вісім тисяч.
Ну, і тут немає. Є, в кого є які, шановні члени комісії? Нема питань? Давайте прошу голосувати. А, ми, да, голосувати ми не можемо.
А,
Дякуємо за інформацію. Е, ще яке? Все? П'яте. П'яте питання про рішення про внесення змін та доповнень до програми освіта Роменської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роках.
Збільшуємо дану програму на три мільйони вісімсот вісімдесят одну тисячу п'ятсот тридцять чотири гривні вісімнадцять копійок, а саме збільшуємо обсяг фінансування, передбачений пунктом чотири будівництво споруди бомбосховища ЗОШ номер шість на два мільйони сто п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні вісімнадцять копійок. Також додаємо пункт реконструкція загального закладу загальної середньої освіти номер вісім з обсягом фінансування у сумі півтора мільйони і збільшуємо обсяг фінансування, передбачений пунктом сім придбання спортивного інвентарю для ДЮСШ імені Гречаного на суму двісті двадцять три тисячі.
а що це на номер вісім?
А що, откуда воно це все йде? Да.
Це там буде по системі харчування.
Я вибачаюсь, Олексійна, кажіть, що ви казали?
Оце по номер вісім, що...
На П К Д.
Ага, а це один і вісім, один і полтора мільйона, да?
Да, це поки що це частково виділяємо півтора мільйони, там три, три мільйони, по-моєму, якщо я не помиляюся.
А, бо я думаю, чи це всі гроші? Ага.
А оце шоста школа, що ми додаємо?
Ще, ще додаємо, ще додаємо
Будуть, будуть різати, я поняла, по освіті, що Дорізати ми так.
Так, харчування.
За що ви все? Що ви?
Ні, откуда ці гроші?
А, от куди гроші, да. Е, Оце обсяг робіт збільшення на будівництво споруд бомбосховища. Е, Що це, будь ласка, поясніть? Чому треба потреба ще його додати? Ну, два міль... на два мільйона збільшується сума два мільйона сто п'ятдесят вісім тисяч.
Там сума, сума в проекті кошторисної документації після коригування збільшилася і тому збільшуються обсяги там до цього напрямку.
Так воно робиться там уже чи яке?
Робиться, звичайно, там проармовані стіни і повністю залито бетоном уже стіни.
Так, а чого збільшилася кошт... проект кошторис?
Після, після,
Воно ж повинно.
Вони тягнуть роботу, то ж бачите,
після, після коригування і ще буде коригуватися.
Ну, ми ж виділяли кошти сто шістдесят вісім, тому що норми по Д П Н по всьому змінюються.
Так.
Ми біжимо, як ото кажуть, закон, а потім коригування. Після коригування, звичайно, збільшується сума. І там були перший проєкт, коли був зроблений, були не всі роботи. Ми збираємося постійно кожного тижня, служба замовника, служ, авторський нагляд, технічний нагляд, підрядник і замовник. Так? І обговорюємо всі питання, тому що деякий матеріал вже не можна його використовувати, розумієте, а станом тоді, коли ми робили, в двадцять другому році воно так, таким чином було. І підрядники радять, тобто десь матеріали менше використовується, воно перекидається і вноситься зміни. Це таким чином.
Ще раз, ви берете відкіля ці кошти.
Частина від, ну, в, в програмі освіта і з харчування там вони перед.
З відділу освіти, з програми освіта.
Ну, це з програми то освіти, ну, з якого напрямку?
Ми виділяли п'ять мільйонів благоустрій, забираємо звідти.
А скільки тут загальна ще сума? два мільйона за збільшити, потім двісті двадцять три тисячі, скільки тут? Скільки за?
Загальна сума, три, загальна сума, о, там вверху дивіться, три мільйони вісімсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот тридцять чотири гривні вісімнадцять.
У мене немає. Пояснення записці я не бачу.
Збільшити.
Перший пункт.
Ось. Де воно?
Ну, знайшла.
Ось, збільшити благоустрій.
А, ось побачила, дякую. чотири мільйони. Добре, дякую. Ще яке питання?
Наступне питання.
А воно в бюджеті там далі буде, то откуда брати, так же?
Ну, звичайно.
Подивимося. Що ці... Яке питання далі?
Наступне шосте реформування шкільного харчування.
Про проект рішення про внесення змін та доповнень до програми реформування системи шкільного харчування на період двадцять сьомого року в закладах загальної середньої освіти Роменської міської територіальної громади. Питання номер шість.
Зменшуємо На суму один мільйон сімсот двадцять три тисячі для направлення на програму освіти Роменської міської територіальної громади. А оце збільшення коштів державного бюджету на суму вісімсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот гривень. Це нам надходять кошти для покращення харчування. Пам'ятаєте, розказували про те, що беремо участь у проєкті і там, щоб на, на фрукти додається. Це оце, оце кошти.
Є в кого які питання?
Там вони кожній дитині дають фрукт кожен день, сочок.
Ну, воно там передба-, передбачено меню, кож-, кожен заклад освіти відповідно до розробленого меню, яке погоджено в казна у Держ...
Мене сваха сума, директор школи так теж говорила, що там оце ж дають там кожен день, помимо питання, ще додають сюди.
Да.
Яблучко чи бананчик, апельсин.
Ну, це говорили тоді, да? За це ми
Да, да,
Ну, це ж,
обговорювали.
це, це, да.
Ні, я за...
це ж не, це якісь міжнародні гроші, ООН чи щось таке.
Ну все, нема питань більш? Немає питань. Так, далі яке питання твоє?
Далі сьоме.
Сьоме. Про перенесення видатків на утримання спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статті.
Статі.
Статі, правильно, дуже.
Пропонується касові видатки бюджету Роменської міської територіальної громади за січень-лютий двадцять п'ятого року в сумі двісті двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто п'ять тисяч з напрямку здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрам соціальних служб та центрам надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення, перенести на напрямок створення та забезпечення діяльності спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Вони в межах своїх видатків.
Немає питань? Є? Нема? Питання яке далі? Наталя Віталіївна, ваше перше.
Ну, так. Да, без питань.
Будь ласка, давайте.
Так. Перше питання.
Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства житлової експлуатації Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Е, В сумі сімсот тисяч надаємо фінансову підтримку на заробітну плату.
Тільки зараз, так?
Угу.
Бо щас немає фінансової.
Погоджувальна рада в них була на початку року. Вони вирішили ту наглядову раду провести так, як і по іншим комунальним підприємствам, і виділяти кошти в загальній сумі, там у них було п'ять і дев'ять мільйонів, мабуть, на рік.
Так, на наглядовій раді вони вже вирішували це. Ось є протокол наглядової ради.
Вирішували всі, по всім а, є.
Є, є, я читаю.
Угу.
Я просто думаю, що воно було в січні просто. А ми зараз...
В січні, але вони на цілий рік. До кінця року.
Добре, є які зауваження, питання нам, шановні члени комісії, нема? Далі, питання номер два про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міськводоканал» Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік. Тут лист надійшов також на У бюджетну комісію, можливо, його треба зачитувати зараз. Воно входить в цей проект рішення чи ні?
Дивіться. Дивіться, воно входить в цей проект рішення, і вони, та, вони додатково ще написали листа, але знову ж таки у них також була наглядова рада в січні місяці на дев'ять і вісім, мабуть, мільйонів на цілий рік. Це вони додатково. Мільйон двісті виділяємо фінансову підтримку. Мільйон сто це у нас іде електроенергія і сто тисяч на паливно-мастильні матеріали.
А чому вони, а в чому проблема в цьому водоканалі? Не платять е, люди?
А в них в тарифі закладена електроенергія дві з копійками, розумієте?
А,
А зараз вже два.
ну да, що не, по, не піднімуть.
Ми нічого не можемо. А тариф ми не можемо підняти, розумієте? І паливо та ж сама ситуація, і заробітна плата. Одним словом, всі три важелі такі основні.
Так оцей лист, він вже, бачу, прикріплений до проекту рішення, то його не треба зачитувати.
Да. Так, він є. Ні, я думаю, що...
Якщо треба, і протокол є чергової наглядової ради, також є тут. Хорошо. Е, нема питань, шановні члени комісії? Прошу розглянути третє питання, проект рішення про внесення змін до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Роменської міської територіальної громади двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Так. <clears throat> Це третє. Ні, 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 це третє.
Третє, третє, четверте було перед цим у Юлії.
Значить, це ж в даному питанні, по-перше, це ми додаємо такий вид робіт, капітальний ремонт тротуарів з облаштуванням пандусів та з'їздів у сумі один мільйон шістсот десять триста п'ятдесят. У нас <clears throat> бар'єрний простір, у нас щодо безбар'єрності ми також будемо робити один поки що маршрут, це дев'ятка, який автобус підпадає щодо безбар'єрності. Далі. Придбання електротехнічного устаткування та матеріалів. Пам'ятаєте, була заява сімдесят тисяч від жителів будинку Шевченка двадцять п'ять. сімдесят тисяч, там воно було звернення, ви зачитали, по-моєму.
двадцять вона просила.
Чи двадцять? Так ми даємо двадцять.
А, а ви кажете сімдесят.
Ну вона, я кажу, згідно листа, що вона зверталась сімдесят тисяч.
А, ну що вони собрали, оце ж воно, так це, це двадцять вони просили, а ми даємо скільки зараз, бо я не, не дочитала ще.
Так, а ми двадцять даємо. Да. двадцять і даємо.
А який це Шевченко?
Це, це отут біля бібліотеки, вони приходили і на минулу бюджетну комісію, ну попередню, вони собрали, коротше, в них електромережа у будинку негодна.
Да.
І їм треба було поставити лічильники. Вони скинулися на лічильники, все, ну коли переробляють електромережу, є інваліди і не дотягують до двадцяти тисяч. Вони попросили двадцять тисяч, щоб їм під-, допомогли. Вони звернулись минулого разу з листом і оце, ми сказали на цю сесію їм.
По двадцять тисяч ставите.
Так, ми ви та двадцять тисяч там розділ дев'ять
Бачу, да, експлуатація і технічне обслуговування житлового фонду.
Да.
двадцять тисяч ви ставите.
І мільйон шістсот десять знімаємо із електроенергії.
Так. А що ви тільки що говорили перед цим, це якийсь?
Безбар'єрний простір. Я говорила капітальний ремонт тротуарів за облаштуванням пандусів та з'їздів по вулицям міста Ромен.
Ну, це ви його додаєте ще.
Оце це позиція є. Так, і все. З електроенергії забираємо цю суму.
А, а де пандуси ви хочемо поставити?
Площадку центр міста. Я кажу, ми будемо один робити маршрут. У нас дев'ятка, один єдиний.
Я зрозуміла.
Поки що автобус дозволяється. Будуть в подальшому автобуси, тоді, значить, будемо далі розглядати.
Так оце мільйон шістсот десять, воно йтиме на
Сюди війде проєктно-кошторисна документація, технічний нагляд і роботи.
по маршруту дев'ятки?
По, по центру, да, поки що плануємо.
А чого ви кажете, як по центру, це ж не тільки дев'ятка.
Ну, цих коштів буде дуже мало, я вам хочу сказати.
Чи як? Я не зрозуміла трошки.
Як нам взяти зупинку, наприклад, там, де лікарня, ви самі знаєте, там, щоб установити дуже, там велика сума грошей буде, розумієте?
Да, там то да.
І ми так поки що щось починати потрібно, потихеньку його робити. Але це необхідність і дуже велика.
Ні, це необхідність, але просто як ви кажете, по центру, а і прив'язуєтесь до дев'ятки.
А до подальшому...
Я просто не зрозуміла, що до дев'ятки.
А то, що автобус у нас один єдиний, що колясочний, це тільки дев'ята.
А, оце, так?
Да. Як будуть у нас єдиний автобус поки що, зрозуміло?
А, так оце ж поясніть. Я зрозуміла. Ага.
Що все?
Угу.
А, ну щоб воно ж використовувалось, не
Ну,
А не
просто
конечно.
просто,
В, в
зробити, а толку
ну,
автобусі
ніякого.
да.
з'їжджаєш і там же ж.
Ну, обдумували, будуть у нас в подальшому, обіцяють автобуси, тоді будемо інші маршрути.
<coughs> Добре, восьме йде далі, чи є воно, ми там уже це розглянули.
Ага.
Чи є воно? То ваше <coughs> восьме питання про внесення змін і доповнень до проекту економічного і соціального розвитку Роменської міської територіальної двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Дивіться, був розподіл коштів уже за міністерством, і ми зараз розподіляємо кошти на два об'єкти. На капітальний ремонт школи номер п'ять у сумі десять мільйонів шістсот п'ятдесят шість тисяч і, і капітальний ремонт Роменської Т Р Л на двадцять сім мільйонів чотириста сімдесят тридцять вісім.
А що в п'ятій школі треба робити?
А ми ж капітальний ремонт повністю все. У нас зараз договір буде завішуватися, вже є розподіл коштів на двадцять п'ятий рік завішуємо, і підрядник приступає до роботи.
Так це... Так, е,
Сюди входить перший і другий поверх, і укриття, утеплення, все. Цей проект був ще в двадцять другому році розроблений. І війшов він в програму «Є відновлення».
А яке бачення на п'яту школу? Ну, от якщо туди вкладають такі гроші а, на ремонт, і хороша школа.
чого вона іменно?
Ні, там школа хороша.
Ні, я не за то. Як от, що,
Бо був проект.
Ну, дивіться, був,
був?
Був проект.
да, звичайно.
Його встановили і, да, і дали гроші на нього.
Так тільки на одну на школу був проєкт.
Да. Ліцей номер один у нас також є проєкт на добудову, реконструкцію їдальні, розумієте, але ж історична пам'ятка, і тут дуже багато питань У нас ми подавали ліцей номер один, але вибрали школу номер п'ять.
Да, отож тоді щось виділяли гроші. Ага. Нюанси, Угу. Угу. Ні, я просто яке бачення її далі. Вона її ж у гімназію не писали, не, немає такого статусу.
Ну, я думаю, що в подальшому ми самі розуміємо, що той напрямок, мабуть, буде в школі номер п'ять.
Угу.
Овлаші і так далі.
Да. То, що навіть якщо з одинадцятої порівняти, то ніякого ж сравнення. Там же п'ята школа і
Ну да.
Дуже здорова, там
велика, і
Краще, ніж.
спортивні, там, там, і укриття, там, я хочу сказати, гарне.
красива, да, да. І укриття, все ж там зроблено. Жалко, що якщо її так.
А зараз, якщо ще утеплимо і трішечки воно все-таки енергоносії будуть зменшуватися,
А ото казали, я десь чула, що вроді б то в п'ятій школі будуть е, оці, що дистанційно діти учаться, тільки в п'ятій школі тепер. Чи це не, неправильно я поняла?
Це десь давно вже вибрана п'ята школа дистанційною. Тобто там на базі, ну коли ще в двадцять третьому році був, було таке розпорядження, і по Ромнах тільки одна школа, п'ята.
Угу.
Але
Ну вони і, і звичайно ж буде навчання, не тільки.
і звичайне, звичайне навчання будуть формуватися дистанційні класи. Це зроблено для того, щоб діти, які перебувають за кордоном, мали доступ до, до навчання, тому що діти, які навчаються за кордоном, вони не можуть приєднуватися дистанційно в той період, коли в нас уроки.
Ну ясно, да, да.
Тому що політика тих держав, ну, постала так, що діти повинні обов'язково відвідувати школи за кордоном.
Угу. Угу. Там.
Да. І в зв'язку з цим, я так розумію, буде спеціально розроблений розклад саме для таких дітей, які будуть ввечері, при-, ну, ввечері там, чи в другій половині дня будуть приєднуватися і отримувати українську освіту, тому що зараз вони не можуть приєднуватися.
Угу. А,
І коли було питання, то, ну, про те, що діти, які навчаються дистанційно в інших закладах освіти по громаді, ну це не тільки ж у Роменській, то можна було б дистанційно здобувати освіту у будь-якому закладі освіти. Ну, тобто, якщо це у першому, першому ліцеї, в другому чи в четвертому, різниці не було. А зараз вже буде обов'язковим, із, я так розумію, з двадцять п'ятого року обов'язково діти, які дистанційно здобувають освіту, будуть відправлені, будуть вираховані з числа будь-якого закладу освіти, і з них буде сформовано дистанційні класи. Ну, як воно буде практично виглядати?
ну там просто що школа така велика е, і е, ну така, як би сказати, можна і класи, і спальні, що хочеш розмістити.
ну, то можна, можна тут продумувати потім
Міста хватає. Да, да.
А що це за будівля Роменської Ц Р Р?
подальше.
Може там якось,
Чи ще що це?
Герої Роменщини дев'яносто
може там,
Ну, зараз появиться.
дев'ять.
може там якось її, я не, я, не- ну, я не знаю, який там педагогічний е, колектив, може там усилити якось її, щоб її підняти. Який. Я не, ну, я не знаю, яка, яка вона.
Ну, зараз проблема підсилення.
Щоб рівень був більший.
Ну, щоб рівень її підняти, щоб, допустим, діти, якщо там буде ліцей чи щось.
Ну, у них, вони показники в них по З Н О, Н М Т були найкращі.
Ну, просто жалко.
Гарні.
Вони завжди були на першому місці.
Угу.
Ну, як підсилити, якщо взагалі кадровий голод?
Угу.
Вчителі математики, якщо взяти, то це більшість пенсійного віку. І багато таких, як географія, точні науки, це люди або передпенсійного віку, або пенсійного. Все це із-за того, що немає гідної заробітної плати.
Ну, ясно.
Молодь не, не вживається в закладах
Все, Лілія Володимирівна, часу
А що це за
освіти.
немає.
капітальний ремонт оце будівлі інтернеті?
Ти ж залізнична поліклініка.
Ага, він також складає.
Та що ще з минулого року.
Добре.
Вони ж фінансування дають на, тільки на бюджетний рік.
Питання, питання номер дев'ять.
Ну так, а це ж не наше, не з бюджету нашого ці
Здерж.
Тільки податок, ні, тільки ми П Д В сплачуємо.
це ж де. Так.
Ні. І будемо, до речі, я хочу вам сказати, не включені в проектну кошторисну документацію мережа, ні вода, ні опалення. У нас буде знову ось засідання з міністерством і є можливість на десять відсотків ще додати. Так що будемо ще додавати, щоб воно більше було грошей.
Питання номер дев'ять. Проект рішення про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Роменської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Все те, що по програмам, тільки що було озвучено.
Питання шістнадцять. Не знаю, де остальне, не можна.
Земельні питання, земельні.
Про зняття з балансу відділу культури Роменської міської ради земельної ділянки за адресою Миколаївська, десять дванадцять.
Рішенням Роменської міської ради від двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі дев'ятнадцятого року року про розгляд земельних питань у зв'язку з припиненням юридичної особи Роменського краєзнавчого музею, що перебував на балансі відділу культури Роменської міської ради, шляхом ліквідації припинено право влас-, право постійного користування земельною ділянкою площею нуль цілих сімнадцять одинадцять га по вулиці Миколаївській. Тому е, пропонується передати у постійне користування земельну ділянку управлінню житлово-комунального господарства. Воно належить управлінню житлово-комунального господарства.
Упорядкування. Об'єкт нерухомості на одному балансі, земельна ділянка на іншому, як завжди.
Нема питань? сімнадцяте питання. Нема питань? Про оренду майна, що перебуває в комунальній власності.
На минулому засіданні ми озвучили щодо е, Вознесенська чотирнадцять, це гараж, який надається центр надання адміністративних послуг. Друге питання ми обговорювали бульвар Європейський, це у нас Київстар, е, це на котельні. Е, і третє, ще тридцятого грудня ми надавали на останнє засідання в оренду приміщення, а саме Вогник, але там упорядковуються дати. Строк оренди за договором починається з першого січня, а договір з сімнадцятого січня. Лист військової частини є.
Є якісь зауваження? Так, прошу, вісімнадцяте питання.
Про передачу.
Про передачу плит, вибачте, бо не прочитала. Про передачу плит перекриття на баланс управління житлово-комунального господарства Роменської міської ради.
Знімаємо з балансу відділу освіти та передаємо на баланс житлово-комунального господарства залізобетонні плити перекриття у кількості шістдесят одна штука загальною вартістю шістдесят одна тисяча.
Так, кого нема питань? дев'ятнадцяте питання про внесення змін до програми збільшення статутного капіталу комунального підприємства комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Після проведення відкритих торгів, а саме придбання сміттєвоза з боковим завантаженням і придбання причепа до трактора, економія коштів в сумі шістсот шістдесят п'ять тисяч. Згідно листа керівника комунального закладу, перенести, перенаправити ці кошти п'ятсот двадцять тисяч на придбання трактора і сто сорок п'ять тисяч на придбання причепа, так як це основні засоби.
Добре. Дякую. Які питання, зауваження немає? Ще? Питання номер двадцять про прийняття обладнання для реабілітації до комунальної власності Роменської міської територіальної громади та передачу на баланс К Н П Роменської Ц Р Л Р М Роменської міської ради.
Приймаємо до комунальної власності та передаємо в Л П на реабілітаційну допомогу до розпису допоміжними ручними перекладеннями.
Нема зауважень, доповнень, нема? Шановні члени комісії. Всього двадцять перше питання про стан виконання програми економічного і соціального розвитку Роменської міської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки за підсумками двадцять четвертого року.
Ну, це згідно програми соціофонд, тут повністю все передбачено, що робилося в двадцять четвертому по всім напрямкам. І я хочу розказати, як завжди, стан виконання двадцять один, двадцять два, двадцять три і двадцять чотири, і двадцять чотири, і двадцять п'ять пакетом,
двадцять п'ять, двадцять шість
двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, да?
двадцять шість, ой, ще двадцять сім.
і двадцять сім.
двадцять шість, двадцять сім.
Да. Оце пакетом, стан виконання такий.
Це все пакетом йде економічний соціальний розвиток, так?
двадцять один, двадцять сім. Так.
І ви роздали його нам на це. Хорошо, добре. Нема питань, зауважень розглядати тоді. Це я зараз підписую. І на розгляд з пакетом ми прийняли двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім.
Так.
Значить, розглянемо. І двадцять восьме питання про внесення змін до рішення Роменської міської ради двадцять сьомого нуль третього двадцять четвертого року про затвердження базової мережі закладів культури Роменської міської територіальної громади.
У зв'язку з реєстрацією права комунальної власності Роменською міською радою та уточненням місця розташування закладів культури, перейменування вулиць та внесенням технічних правок до окремих адрес закладів пропонується внести зміни до базової мережі закладів культури Роменської міської територіальної громади, затвердженої рішенням міської ради від двадцять сьомого нуль третього двадцять четвертого року. Викладаємо в новій редакції в стовпчику дванадцятої таблиці. Там зміни у вас перелічені. Зміна назви, назви вулиці.
Пояснення нема.
Є, повинно бути в кінці таблиці.
Зараз я не знайду пояснення. А, є все.
Ось.
Так.
Є питання, нема? Все добре. Питання номер двадцять дев'ять про підписання меморандуму про співпрацю співробітництво між Міністерством оборони України, Роменською міською радою Сумської області.
У двадцять четвертому році у нас було підписано договір, він закінчив втратив тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Тобто ми його знову ж таки нам надали Міністерство оборони проект договору для того, щоб ми його затвердили. Це закритий баланс.
Питання номер тридцять. Голову постійної комісії з питань регламенту законності надали цей звіт, так? То цей ознайомиться. Він є й тут цих розданий, так?
У мене немає чогось. Чесно скажу.
У проєкті рішень розданий.
Должно, повинен, звичайно ж, бути.
Є тут.
Тут є парк, там, де з аркушем.
Ну, тут у мене в аркуші.
Воно не аркушем, це воно ж.
У мене в аркуші є, а там я не знаю, є звіт, там це хто поданий Юрченко. Ну, як є, то є. Дивіться, далі. Питання номер тридцять. От прикладаємо до цього.
Ну, буде, що ми встигнемо, один проект рішення ще у нас буде, ми отримали, пам'ятаєте, з державного бюджету виділяли кошти два мільйони, але ну, там нюанс.
Тут на що?
Ми вже його отримали, залишився один документ, щоб поставити його на баланс, сертифікат відповідності за виконавчим комітетом і передати Центру соціальних служб. Тоді, можливо, це буде проєкт з голосу. Добре?
Угу. Ну, то ви тоді вже там ставте.
Ні, просто я так.
Хорошо, наперед. Добре, дякую. Бюджетна комісія оголошується закрита. Дякую всім за співпрацю. Зараз написую. Зараз Людмила Володимирівна. Да, я щас оце заберіть же люди.